Козаки на охороні правопорядку. Нетішинським міліціонерам вони вже 2 роки допомагають не лише патрулювати вулиці міста, але й затримувати злочинців. Злочинність зменшилася, запевняють правоохоронці.
За допомогою козаків та за їх безпосередньою участю розкрито ряд злочинів, серед яких злочини в сфері незаконного обігу наркотичних засобів, грабіжі, крадіжки, хуліганства та інші. Виявлено значну кількість адміністративних правопорушень, за що їм велика подяка.
Єдиний у Західній Україні підрозділ запорізького козацтва працює в місті з 2009 року. 67 козаків громадського формування на охороні правопорядку спільно з правоохоронцями тричі на тиждень в п'ятницю, суботу та неділю здійснюють патрулювання вулиць.
Хлопці живуть одним колективом. Як патрульно-постова служба, так і наші козаки. При здійсненні патрулювання виходить один працівник міліції патрульної служби і два козака. У нас три патруля, заступає шість козаків, три працівника міліції.
До козацько-міліцейського патруля мешканці міста давно звикли. Кажуть, це ефективно впливає на порушників.
Дає свої плоди, от козацтво. Ну, тому що міліція, ну, вона є міліція, і вона не може за всім встигнути, це однозначно.
150 козаків полку виховують і молоде покоління – 87 джур. Юнаки та дівчата вивчають історію та культуру України, займаються бойовим мистецтвом.
Забирають з вулиць дітей, вчать їх не пити, не курити, розповідають щось цікаве про історію своєї держави, про героїв держави. Також займаюся в секції бойового гопака. Там ми вчимо козацьку бойове мистецтво, ніби як. І працюємо із козацькою зброєю, шаблі, коси, серпи, келепи, так і вивчаємо бойові елементи, самі удари. Філософія своя в нас, вчать не тільки битися, а й розумово вчать, дуже багато мудрих і корисних речей розповідають.
Співпраця козаків і правоохоронців в місті приносить користь всім, кажуть козаки. Планують продовжувати і надалі допомагати патрульно-постовій службі підтримувати порядок у рідному місті.
Якщо така співпраця буде далі, ми будемо тільки радуватися. Можна сказати, що наш Нетішин, місто Нетішин буде в безпеці.
Тетяна Сивоконь для «Подільської панорами».